Подарунок вартістю 6 тисяч євро. Саме такий приємний сюрприз зробили представники компанії «Об'єднана мода України» у переддень професійного свята Дня медичного працівника. Більше про це у сюжеті розкаже Наталія Замрій.
Як відомо, матеріально-технічна база Бродівської центральної районної лікарні потребує оновлення як медичного обладнання, так і інструментарію. Адже який б не був талановитий лікар, він без медичного інвентарю неспроможний буде вилікувати пацієнта. А ще у зв'язку з реформуванням останнім часом наша центральна районна лікарня централізовано не отримувала ніякої допомоги.
Централізовано останнім часом ми практично нічого не отримуємо. І згідно тих всіх нормативних документів реформаторських, лікувальні заклади переходять в громади, і фінансування в основному йде з місцевих бюджетів. Тобто громада на що спроможна, на то такий заклад буде утримувати. І, скажімо, в цілому заклад може і буде функціонувати тоді, коли, відповідно, буде нормальна діагностична база, нормально достатній кадровий потенціал і, відповідно, коли будуть застосовуватися нові методики в лікуванні. І тоді, звичайно, хворі підуть, будуть звертатися.
Безумовно, що кожен пацієнт хоче лікуватись там, де є належного рівня медична допомога, але все, як завжди, впирається у кошти. Однак є ще благодійники, які прагнуть оновити матеріально-технічну базу нашої лікарні. Це компанія «Об'єднана мода України», яка, до речі, уже вчергове подала руку допомоги. Цього разу це медичне обладнання на суму 6 тисяч євро. Візок із зйомними носилками, декілька штук касет X-Ray, ціна яких від 67 до 222 євро, електрокардіограф, вартість якого 800 євро, монітори пацієнта, з допомогою яких лікарям буде простіше спостерігати за станом пацієнта, ще гінекологічний та хірургічний інвентар та інше. За словами директора «Об'єднана мода України» Галини Сенеш, ідея такого подарунку визрівала давно. І зрозуміло, що це не був хаотичний список необхідного, оскільки його складали спільно із завідувачами відділень. Зазначимо, що вказана фірма, власниками якої є датська компанія, уже 7 років успішно в Україні займається виготовленням м'яких меблів. Оскільки інвестори побачили можливості розвитку, вони створили територіальні підрозділи у Львові, Почаєві, Бродах та Великих Мостах. Як зазначила Галина Ярославівна, саме у нашому місті функціонує один із потужних підрозділів, де є метало- і деревообробка, розкрій і складальна дільниця, на якому працює близько 400 осіб.
Дійсно, ми вже майже 3 роки працюємо в місті Броди. Це один з виробничих майданчиків лише нашої компанії. Всього в Україні в нас є 4 виробничі, але в Бродах виробництво є найбільше. Тут працює майже 400 працівників. І зрозуміло, що це є мешканці Бродів та Бродівщини. Це є звичайні люди, які щодня ходять, працюють, і вони потребують інфраструктури, яка є в житті навколо них. Відповідно, зрозуміло, що є різні ситуації, різні історії. Зіштовхувалися вже неодноразово з Бродівською центральною лікарнею, ми, я особисто також, і надавали навіть вже якусь посильну, дрібнішу допомогу Бродівській, зокрема, центральній лікарні. Ну і в певний момент виникла ідея вже чогось такого масштабнішого у наших власників. Власники – це є данська наша компанія, датська родина. Вони так само цікаві люди і цікавляться суспільними подіями. Їх турбує те, де є їхнє виробництво, де є їхній бізнес, хто є їхні працівники. І вони хотіли би долучитися до своїм працівникам, можливо, навіть так трошки допомогти в їх буденному житті, не лише на роботі, але і в інших питаннях. Зрозуміло, що працівники звертаються в лікарню часто, і їхні родини також потребують медиків. Відвідавши кілька разів лікарню, стало зрозуміло, що є потреба в якійсь додатковій допомозі. Тут не завжди фінансування бюджетне все може вирішити. Ідея визрівала якийсь час, хотіли дійсно допомогти до Дня Святого Миколая, були бюрократичні перепони, тоді не вдалося, але ідея не згасла. Ми таки працювали над цією темою і, власне, до прийдешнього Дня медика, з чим вітаю усіх фахівців в даній сфері.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Об'єднана мода України» Галина Сенеш зазначила, що оскільки в Бродах живуть їх працівники, то власники компанії хочуть, щоб вони отримували фахову допомогу на місці.
Переддень нашого професійного свята, Дня медичного працівника, підприємство «Нова мода України», власниками якого є громадяни Данії, зробили такий приємний крок, подарували нам діагностичне обладнання, яке буде використовуватися в діагностиці захворювань і, звичайно, допоможе в лікувальному процесі. Така практика започаткована для нас дуже є приємлемою і доброю, і надіємося, що і надальше ми будемо тісно співпрацювати, і наша спільна співпраця буде на благо наших людей.